Але справді це питання, яке цікавить багатьох. Наприклад, наші колеги от із Київської школи економіки, директор, випускник нашого факультету Тимофій Брік, вони заснували лабораторію по дослідженню штучного інтелекту. А, є колеги у нас на факультеті, які дуже цікаві. Я сам користуюсь, зізнаюсь, штучним інтелектом, чат джі пі ті я використовую для редагування текстів, наприклад, для написання формальних звітів. Знаєте, якась така матата, на яку не хочеться витрачати час, і це дуже допомагає. Зараз він не є самостійним. На даному етапі він просто як, ну, як, я знаєте, як секретарка для начальника. Тобто він не спроможний нічого зробити сам. Якщо йому задавати правильні вказівки, він може діяти, і то не завжди. Тобто якогось ступеня самостійності ми не, не помічаємо за ним, щоб він там прямо перевершив людину. Я знаю, що були дослідження у, ось, в, ну, за кордоном стосовно е, тестування штучного інтелекту і випускників програми Erasmus, де люди, це Erasmus – це така міжнародна програма стажування академічного для студентів, для дослідників. Я теж колись по ній проходив, але як дослідник, але також студенти в різні університети Європи можуть їздити по ній. А, і, ну, умовно кажучи, штучний інтелект садили разом із випускником програми Erasmus, давали однакові завдання і дивилися, як ці завдання виконуються. Штучний інтелект суттєво перевершив людину, наприклад, по таким напрямкам, як е, статистика, там, де, е, ну, я вам скажу чесно, якщо говорити про вищу математику, то формули на пам'ять ти можеш знати, або ти постійно ними користуєшся в практиці, да, умовно кажучи, ти там читаєш якийсь курс, і ти двадцять років його читаєш, і ти вже знаєш їх на пам'ять. Або якщо ти психічно хворий, ну тому що просто немає сенсу, ти зазирнув, головне розуміти, ну, навіщо тобі це, як ти їх використовуєш, але запам'ятовувати це немає сенсу. Зрозуміло, що в тих е, галузях, де є складна інформація, яку потрібно пам'ятати, тут штучний інтелект випереджає людину суттєво. А от, наприклад, в таких галузях, які на перетині соціального і гуманітарного, показники виявилися в чата джі пі ті і випускників Еразмуса приблизно на одному рівні mm. по правильності і коректності відповідей. За моїми спостереженнями, от саме по цьому дослідженню, я бачу, що е, Ну, дійсно, навіщо там якісь складні процедури операції, умовно кажучи, з'явився калькулятор, ми не стали дурнішими.
Угу.
Зрозуміло, що дітей треба вчити таблиці множення, вони повинні її знати, і знати на пам'ять, і це корисно. Але багато операцій ми можемо робити калькулятором, і це не значить, що ми станемо тупіші від цього. Ми просто частину непотрібної роботи комусь передаємо машині, яка її робить, можливо, дійсно краще за нас, бо ми десь щось переплутаємо, помилимося там і так далі. Але там, де йдеться про більш таку гуманітарну складову, соціально-гуманітарну, там, принаймні на даному етапі, цей чат не має великих переваг у порівнянні з людиною. Мені це додає особисто дуже, <laughs> як сказати, оптимізму, тому що я бачу, що ті сфери, зокрема, до яких дотичний я, вони певною мірою, принаймні, убезпечені від його впливу.
Угу.
Але зрозуміло, що якщо йдеться про запам'ятовування формул, складні операції, це він буде робити краще, ніж людина. Ну, посади там нас із олівцем і калькулятором, ми будемо більше помилятися, ніж він. В таких технічних речах. Ми, ми можемо взяти, умовно кажучи, Oxford Dictionary, якийсь там словник, він розумніший за нас з точки зору володіння лексикою англійської мови. Але він не може сам, не знаю, писати книжки або там, не знаю, в діалог вступати. Тобто ступінь, те, що він просто володітиме більшим об'ємом інформації, якщо він не буде самостійним, то це не створює загрози. Ну, будемо бачити, як то кажуть. А самість – це те, що робить нас індивідуальними, поки що техніка не має такої характеристики, і а, це дуже чітко видно навіть з тим же чатом, да, коли він не має своєї позиції, наприклад, ти пишеш, там, умовно кажучи, Путін хуйло чи ні, да? Ну, а він каже, я не можу давати такі оцінки, тому що я не, не володію. То, тому що є певний, те, що робить нас е, здатними до самості, лежить в площині не раціональній, не інтелектуальній, а емоційній.
Угу.
І поки що техніка не здатна на емоції, тому вона не здатна до самості. А ми здатні, тому ми можемо бути тупішими в статистиці, наприклад, від нього, але в нас є потенціал самості, потенціал індивідуальності, якого не має він, саме за рахунок того, що ми можемо переживати, а не лише тому, що ми можемо знати щось. От поки переживання немає, то він і не, він буде просто удосконаленим калькулятором. Ну, будемо дивитися, коли в тисяча вісімсот тридцятих років будували залізницю, теж багато хто казав, ви знаєте, люди не можуть витримати п'ятдесят-сто кілометрів на годину швидкість, вони будуть помирати. Банкіри відмовлялись інвестувати в будівництво залізниць. Ну нічого, ніхто не помер, і ми всі користуємось залізницею. Ну, будемо бачити. Якщо будуть ризики, звісно, треба буде, можливо, якісь обмеження вводити. Ну, але на даному етапі особливо ризики не, не, не є відчутними. Блез Паскаль свого часу, на мою думку, дав дуже правильне рішення цієї проблеми. Я от пам'ятаю, в сьомому-восьмому класі я фрагменти його думок прочитав, і це, на мій погляд, найкраще пояснення сенсу віри в Бога.
А він же ж, як ви знаєте, математиком був також, логіком, і займався, великий зробив внесок, в тому числі в математику. Методом теорії ймовірності каже, от уявімо, що Бог є, і ви в нього вірите. А, ви отримуєте все. Так? Якщо Бога немає, але ви в нього вірите, ви, в принципі, не втрачаєте нічого. Але якщо Бог є, а ви в нього не вірите, ви втрачаєте все. Тобто суто раціонально простіше вірити. Ну, це навіть от виводиться суто раціонально логічними аргументами. Ну, це дуже проста така система аргументів, як завжди у математиків, у них елегантне і просте рішення. І от у Блеза Паскаля, який був ченцем і водночас математиком і логіком, і глибоко віруючою людиною, так, да. Я навіть як соціолог можу сказати, що дослідження показують, що віруючі люди, вони суб'єктивно щасливіші, ніж атеїсти. Тому що, ну, очевидно, вони невдачі життєві сприймають як те, що наділено певним сенсом. В той час, як агностика і атеїста, виправдання невдач немає. Просто все безсенсове, і ми безсенсові, і все, що ми робимо, теж не має жодного значення. Тому це навіть емпіричними дослідженнями підтверджується. А коли людина суб'єктивно щасливіша, вона зазвичай довше живе, менше схильна до стресів. Тому навіть суто раціонально, да, в Бога вірити, мабуть, варто. Ну, це для людей, яким треба раціональні аргументи, бо багатим віруючим не треба раціональних аргументів.